Добрий день, малята! Пропоную вам гру, яка називається "Привіт-привіт! Гра з прискоренням".
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Дякую вам за увагу. До побачення!